Доброго дня, шановні та запрошені. На 76-ту позачергову сесію восьмого скликання прибуло 16 депутатів із 26 обраних. Кворум необхідний для проведення сесії є. Шановні колеги, сьогодні, 24 лютого, цей день залишиться назавжди не тільки в історії, але й в пам'яті кожного українця. 24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до та після. Цього дня, 3 роки тому, Росія розв'язала повномасштабну війну проти України. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку ворог розпочав проти нашої держави ще 11 років тому. І вже 3 роки війни, великої, важкої, визвольної війни, яка торкнулася кожного. 1067 днів, сповнених страждань, страшних випробовувань, втрат, розпачу, розлук. 1067 днів мужності, незламності, героїчного спротиву. І впродовж кожних із цих 1067 днів наші захисники та захисниці на межі людських можливостей роблять все, щоб ворог не досяг своєї мети, наближає нас до перемоги. Щиро дякуємо вам, мужні українські воїни, за кожний світанок і за кожний вечір. Дякуємо вам за вашу незламність та мужність, сміливість та стійкість. Вшануємо усіх, хто віддав своє життя за Україну, хвилиною мовчання.
Згідно нашої давньої традиції, пропоную сьогодні привітати наших шановних іменинників. Вчора відзначав іменини Огреба Андрій Петрович. А сьогодні двоє наших колег святкують день народження. Волошина Катерина Станіславівна святкує свій славний ювілей та Максименко Віктор Петрович святкує чергову річницю дня свого народження. Вітаємо їх, шановні. Прийміть наші щирі вітання. Які будуть пропозиції щодо роботи пленарного засідання? Дякую. 76-та сесія Добровеличківської селищної ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перед вами знаходиться проект порядку денного, що пропонується сьогодні розглянути. Чи є у депутатів ще зміни або доповнення до порядку денного? Немає. Якщо немає, то прошу прийняти порядок денний за основу та в цілому. Прошу проголосувати. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про звернення Добровеличківської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки Президента України. Зачитати звернення попрошу Горбатюк Аллу Анатоліївну.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Країна-агресор, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Спротив України російській жорстокій воєнній агресії довів історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава. Вона захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до мріяної перемоги. Ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Проти нас упродовж багатьох років посилено працює російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять зневіри. Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори. Лише вони обиратимуть свого президента. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе.
Заявляємо про підтримку Президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Добровеличківська селищна рада Новоукраїнського району Кіровоградської області цілковито підтримує Президента України Володимира Зеленського. Віримо в перемогу! Слава Україні!
Героям слава!
Пропонуємо схвалити дане рішення.
Чи є зміни доповнення до проекту рішень? Якщо немає, то є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Олександрова. Воронов. Білєвий. Грінченко. Іщенко за. Ковальська. Максименко.
За.
Гумнізецька.
А Кезик пропустив.
Обжилян.
Кезик пропустив.
Ну, хто розписався всіх, це я тоді.
Кажіть.
Вибачте тоді.
За.
Так,
Станіслав, все по процедурі, правильно?
Максименко, Гніздецька, Обжилян, Огреба, Погорілий, Халілова, Цирклі, Овсієвський.
За.
За.
А він розписувався.
Вибачте, Миколаївич, вибачте. Савранський.
Дякую. Ну і друге питання у нас різне. Якщо не буде запитань у депутатів, Олександр Валерійович, прошу, у нас є нагальне питання.
Да, я хотів би нагадати депутатам про те, що у нас був підписаний меморандум щодо співпраці в різних галузях соціальної сфери та економіки з селищної ради та компанії «Астра». Справа в тому, що на сьогоднішній день всі розуміють, що співпраця нашої громади в першу чергу базується і на тих корисних копалинах, які, можливо, будуть у нас видобуватися. Тому була пропозиція від цієї компанії до переліку тих завдань, які ставляться щодо співпраці нашої, в тому числі додати і розвиток геологорозвідки та видобутку корисних копалин на нашій території. Тобто, з їхньої сторони, з нашої сторони будуть відповідно взаємні дії щодо можливості реалізації даного проекту. Тому пропонується на ваш розгляд те, щоб ми в угоді, в меморандумі, в доп. Угоді до цього меморандуму прописали також і співпрацю в цій галузі.
На прийняття окремого рішення ні, це протокольне рішення.
А, протокольне. Воно повинно прозвучати, і депутати.
Так, так. Я не знаю.
Шановні депутати, у кого будуть якісь запитання стосовно даного питання, який озвучив Олександр Валерійович?
Це по лісі, так?
Да. Немає. Все, тоді ми оформляємо це протокольне рішення, ніяке не приймається, але процедура повинна дотриматися відповідно до букви законодавства. Тому, якщо не буде запитань, зауважень до ведення сесії, то 76-ту сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.